Хмельницька центральна бібліотечна система влітку не відпочиває, а активно працює над збільшенням кількості відвідувачів. Протягом липня-серпня книгозбірні нашого міста беруть участь у ряді заходів, організованих управлінням культури і туризму. Мистецьке літо бібліотеки обласного центру зустріли вперше. Розпочалось воно із свята «Іскристі забави», що відбулось у мікрорайоні Дубове. На дитячому майданчику «Іскорка» для малечі провели вікторини, спортивні та творчі завдання. Пронизали мистецьке літо і нотками патріотизму. Протягом години на вулиці Проскурівській усі бажаючі власноруч створювали книгу із пінопласту та шматочків блакитно-жовтого паперу. Назва говорила сама за себе «Ми за мир». Ще одну реальну збірку подільської поетеси Ніни Шмурікової читачі отримали у подарунок на книжковій виставці «Світ твоїх захоплень». За словами завідуючої методично-бібліографічним відділом Центральної бібліотечної системи Світлани Сінькової, такі заходи неабияк зацікавлюють дітей читанням. Деякі виявляють бажання стати постійними відвідувачами міських книгозбірень вже під час самих заходів.
Літо – це така пора, коли ну, дитину треба чим, чимось зайняти, так? А коли бібліотекарі організовують такі свята не тільки в приміщенні бібліотеки, а й за межами бібліотеки, коли організовують, зацікавлюють дітей, зацікавлюють не тільки комп'ютерними іграми, але в першу чергу книгою, це, звичайно, збільшить кількість користувачів і про бібліотеку почують. Хто не знав, почують завдяки таким розвагам.
Невдовзі у мікрорайоні Ракове хмельничан запрошуватиме бібліотека «Саме Тайм». Стартує вона двадцять шостого липня. другого серпня юних читачів залучать до розважально-ігрової години «Веселі канікули на планеті Літо», яка відбудеться на майданчику біля бібліотеки філії номер дванадцять. шістнадцятого серпня дітей збере свято «Ми за мир, за нашу рідну Україну» в районі вулиці Курчатова, п'ятнадцять. А сімнадцятого на дитячому майданчику на Львівському шосе відбудеться студія вихідного дня «Школа магічного паперу». Працівники бібліотек нашого міста гарантують своїм читачам веселий, а головне – пізнавальний відпочинок.